ПСАЛОМ 55. Керівнику на Негінот, повчання Давида. Послухай, Боже, молитви моєї, і не ховайся від благання мого. Вислухай мене і дай відповідь мені. Стогну я в словах моїх журних і волаю. Від голосу ворога, від утиску нечестивого, бо вони чинять зло і в гніві ворогують проти мене. Серце моє тремтить усередині мене, і жахи смертельні напали на мене, страх і трепет напали на мене, і жах покрив мене. І сказав я: хто дасть мені крила, як у голуба? Полетів би я в оселі і оселився у спокої. Ось мандрував би я вдалині, оселився в пустелі навіки. Поспішив би я в сховище для мене від вихору бурі. Знищи їх, Господи, розділи їхні мови, бо бачу я насильство та чвари у місті. Вдень і вночі обходять його по стінах його беззаконня та злодіяння серед нього, нещастя серед нього, і не сходить з майдану його обман та брехня. Бо не ворог ганьбить мене, це витримав би я. Ненависник височить наді мною, я втік би від нього. Але ти, людина равна мені по достоїнству, друг мій і знайомий мій, з яким ми разом насолоджувалися порадами, ходили в дім Божий у сонмі народу. Хай збурить він проти них смертельних ворогів, нехай вони зайдуть живими до пекла, бо злодійства в їхніх оселях, всередині них. До Бога звернувся я, і Господь спасе мене. Увечері, і вранці, і в опідні благатиму і волатиму, і Він почує голос мій. Він визволив у світі душу мою від нападу на мене, бо численність їх була біля мене. Почує Бог і усмирить їх той, хто володарює з давних давен, навіки. Тих, хто не має змін, і тих, що не бояться Бога, хто простягнув руки свої на тих, що перебувають у мирі з ним, порушив союз свій. М'якіший від масла вуста в його, а в серці його лайка, ніжніший від елею слова його, але вони мечі оголені. Поклади на Господа тягар твій, і Він підтримає тебе, навіки не дасть праведному похитнутися. А ти, Боже, зведеш їх у яму погибельну. Люди кровожерливі та підступні не доживуть до половини своїх днів. А я на тебе сподіваюся.